Всім привітики! Давайте покажу вам, як виглядає Лімалексія. Дійсно дуже врожайний сорт. Ягода різного калібру, але в неї розтягнутий термін дозрівання, вона не одночасно, тому ягода до геть мілкої не доходить. Ось так виглядають кущики з лімалексією. Я ж кажу, ягода є різного калібру. Дивіться, є така, є трішки меншенька, є ще менша, але вона не геть дрібна. Дрібної ягоди тут немає. Якщо придивитись, то і тут досить-досить багатенько. От зараз так стану, дивіться. Ось так вона виглядає. Хіба це дрібна ягідка? Це дуже-досить гарно. Її багато на кущеві. Що отак покажу вам, дивіться. Вона вже почала вуса випускати. Дуже гарний, смачний сорт, але який потребує додаткової обробки фунгіцидом. Ще раз наголошую. Якщо вмієте працювати з фунгіцидами, то можете сміливо брати цей сорт і вирощувати. Він дійсно врожайний і класний. Всім гарного дня, пока-пока.